Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Сьогодні дає Господь працювати з яскравим побратимом, робити отакі яскраві штуки-дрюки за допомогою яскравого бензинового зварювального генератора. Ось так ми працюємо, зачищаємо, затираємо, тішимося високоефективно, без простоїв, зварюємо не бремом, а зварювальним генератором. Отакі ось шовчики виходять. Працюємо. Ну, ця трубка гнила, ми вже її латати не будемо, бо віримо, що її вистачить. З іншого боку, переверни, будь ласка. Те саме у нас. Пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.